Щодня сотні тисяч футбольних вболівальників зустрічають військовослужбовці з першого об'єднаного загону Державної спеціальної служби транспорту. Цілодобово під контролем військових знаходиться три маршрути залізничного вокзалу, де разом з правоохоронцями солдати-транспортники підтримують безпеку та порядок. Патрульні розповідають, через залізничний вокзал щоденно проходять не тільки фанати. Історичний Львів хочуть побачити і звичайні туристи.
Коли вже, скажімо так, люди, які бездомні, починають заходити на вокзал, і для того, щоб вони там не спали, знаєте, то просимо, скажімо так, показуємо міліції, вони просять їх, скажімо так, щоб вийшли з вокзалу і не заважали пасажирам, які чекають нічних поїздів або чекають пересадки.
Львівські військові залізничники супроводжують і швидкісні потяги «Хюндаї». Найбільша завантаженість, кажуть, коли фанати повертаються додому після матчів. Емоційні вони у присутності військових ведуть себе більш стримано.
Стюарди, які їдуть з нами, там йде один стюард на три вагони, і переважно це йдуть стюарди після училищ. Їм по 19, 20 років, 21 рік. Тобто ми в своєму ролі якусь психологічну роль відіграємо пасажирами, і вони стриманіше себе поводять.
Під час Євро-2012 на посту стоять і сапери. В їх арсеналі все – від лопати до сокири. 11 військовослужбовців перевіряють територію вокзалів та аеропорту на наявність вибухових пристроїв.
В даному відсіку даної машини перевозяться вибухові матеріали і засоби їх підриву. В даному ящику знаходяться засоби підриву, які будуть перевозитися. В другому ящику, який трохи більший, в другому кінці перевозяться вибухові матеріали.
Окрім сучасної європейської уніформи, яку шили до Євро-2012, військові володіють англійською. Керівництво розповідає, заняття проводилися двічі на тиждень, аби кожен транспортник міг вільно спілкуватися з іноземцями.
У нас були проведені курси додаткові для визначеної категорії осіб. 26 чоловік, це іменно взагалі я маю на увазі тут за Львовом. Значить, був нанятий викладач з університету імені Франка з кафедри іноземних мов.
Командир першого об'єднаного загону Геннадій Руденко розповідає, участь у заходах Євро-2012 військові транспортники беруть від початку чемпіонату. Дороги, стадіон, аеропорт – всюди їх пильне око.
Виконувались бетонні роботи, навантажувальні роботи, задіяна була землерийна техніка, і люди працювали фактично з дві зміни. Перша зміна і друга зміна, нічна.
За сумлінне виконання завдань до Євро-2012 військовим транспортникам обіцяють заохочення, а це відпустки та 100% премії.